В житті бувають різні рибалки: спонтанні, тренувальні, чергові, якісь такі заплановані. Але цієї рибалки я дуже чекав, про неї мріяв. Ми в Мочулках, точніше, Червона калина, став чи озеро, велика водойма, оточена прекрасним осіннім лісом, простір, якого так часто не вистачає в рутині повсякдення, справжня насолода погребти на веслах, наповнити легені свіжим повітрям. Ну і вершина насолоди – це, звісно, зловити рибу. Сподіваємось, нам сьогодні Бог дасть. Так, Вітя щось тяне. О, крупний окунь. Так, Вітя знов щось тащить. Окуняра. О, добре є. Так, був удар хороший. Це вже радує. Ну, більш на окуня схоже. Ну, такого нормального. Ну, тут це такий майже кілушник, слухай. Ну, це взагалі мега окунь. Супер, супер, супер. Так, друзі, пливу я до Віті. Якого вже ти там тянеш, горбача? <laughs> Вже знову витягнув. Зараз ми підберемося поближче. <laughs> Вон, тільки підплив, Вітя знов паркує. <laughs> Це ж треба так попав на точку.
Ти поперек кидай це.
О, є. Нарешті і на моїй вулиці радість. О, щось добре. Гарний окунь. Сюди.
Ось і мій окунець на тейлспінера акуратівського. Нарешті, нарешті, нарешті. Клас. О, гарненький поців. Ще один. Ух, як пручається. Що, зійшов? Ах! Чи йде на мене? Ні, зійшов. Ну, це тейлспінер, нічого страшного. З точки, головне, стягнув. Ну, клас. Ще знайшов, де вони стоять. А ось і окунь такий, як той тейлспінер. Я його прокатав так, що він аж перекосило його. Дуже сподіваюсь, ти виживеш. Ну ось проміжний результат. Такі окунці. <laughs> Зараз будемо обідати. Я все рівно буду впиратися в свою щуку улюблену. Клас. Пробував я кидати коливалки, крупну резину, середню резину. І, ну, це єдине, що клює окунь на тейлспінери. Там під тим берегом іде русло. Там глибина в районі 4 метрів. І звідти ідуть клюваки окуня. Бо отут, де мілкіше, там іде свал такий на 2,5 метри тут біля берега, то, на жаль, тут дрібна риба стоїть і нема покльовок. Ось так пливу, і цей ехолот мені допомагає знайти русло. От була бровочка на 2,5 от біля берега, різкий звал. Я зараз так поперек водойми пливу з того місця, де ми обідали, і дивлюся, де глибина. І в певний момент почнеться різкий звал на 4 метри. Ага, ось фонова глибина була в районі 3 метрів, і одразу пішов під цим берегом такий різкий-різкий звал на 4,3. Ехолот масштабує в автоматичному режимі. Пішов, пішов свал на 5 метрів. Ну, цікаво так біля берега.
Може бути цікава місцина, тому я тут і зупинюсь. О, якраз видно, рибу велику показує. Опа! Все, слухайте, нормальна риба. Ціла, може то й не риба. Це якийсь як зацеп. Це похоже на рибу. Не зрозуміло, що це таке. А, знов той ананас. Зловив ананаса, бачите? Алоє. О, нарешті і я щось урутив. Ну, там само, от як ти кажеш. Ну, такий гарний окунець. Сожрав. Ну, ти поставив білий, бач, кислотний <laughs> ловив нічого взагалі. Ну, кислотний був. О, на силікон. Може, якийсь більший. Опа! Ну, такий, типу, фіолетовий. Черв'як такий, як Sexy Impact називається. О, це то окунець. Експерименти з проводкою дали позитивний результат. Ну, так тисне. Якийсь нормальний окунь. Тейлспінерами вершками Вітя зібрав, а силіконом. Ні, ну це вже тут підсачний, певно. Може і ні. О. Ну, норм такий. Харя така. На Sexy Impact.
Є. Ще один. Ну, я проводочку розкусив, в принципі. Згадав юність. Вже мілкіший почав брати. Такий ультралайт лоховський, 0,555 флюр. <laughs> Вже не буду перев'язуватись. Опа! Є. Ну, коротше, не знаю, чи є резон кожне клювання знімати. Вже і менший почав клювати. Просто підкидаю раз і посмикую, поки воно падає. Все. Та я думаю, якщо він на тейлспінера бере, на те, просто вихід жор, не знаю, як це назвати. Просто валить. Вітя знайшов приямочок, і ми з нього збираємо окунів. Опа! Вони трохи змістилися, бачиш? Вони ближче під мій тепер. А може він переслідує. Ну, такі гарні окуня, слухайте. Беруть. Ну, взагалі норм. Тисне як. Ось такий мій улов. Декілька окунчиків є таких. На жаль, не вдалося мені щуку зловити. Переключився на окуня. Я зараз вам покажу, скільки Вітя наловив. Це взагалі це винос мізків. Всіх випускаємо. Ідіть. Так виглядає фінал. І звучить. Да, хлоп'ята, дивіться, ну, що пан Віктор робить. Скільки то той риби, це <laughs> не знаю, ну.
Так виглядає повний садок окунів. Ну, цей, що зліва, то такий вже в районі кіла, певно, що. Ну, такий грам 800, 900. Ну і цей такий грам 600. Бомба, бомба. Ну що, Віть, на що ти ловив? Розкажи секрет.
Ловив на тейлспірер.
Тейлспірер?
Спірер.
<laughs> Фюрер.
У мене вже губи <laughs> путаються цієї рибалки.
Понятно. Тейлспінер, аккурат я йому дав, і він просто отак от <laughs> зловив.
Да.
Зараз Вітя покаже оці акуратовські тейлспінери, я вам в описі залишу. Це реально дуже круті. У мене є окреме відео по цим тейлспінерам, можете подивитись. Ну, сьогодні натуралка працювала, кислота взагалі щось не хотіло кислоту. Ось такий тейлспінер аккурат. Народ, дуже втомився за цілий день. Впирався я в ту щуку, а Вітя надубасив <laughs> окунів. Добре, що я в останній вагон ще встигнув заскочити і трішечки підловитися. Тому, бачите, тейлспінер – це не тільки літня приманка, вона добре працює і в таку глибоку досить осінь. Ну, рибалка – це завжди експеримент. Вітя не побоявся поставити тейлспінера, шукав місце і він знайшов свою рибу. Тому кожному бажаю так само надубасити своєї риби. До зустрічі на каналі, хай вас Бог береже, всього найкращого.